Доброго дня! Сьогодні проведемо лабораторну роботу номер 2. Будемо вимірювати період обертання та обертову частоту. Розпочинаємо, як завжди, із запису теми, мети та обладнання, якщо, звісно, у вас немає спеціальних зошитів. І так, пишемо число, лабораторна робота номер 2, тема вимірювання періоду обертання та обертової частоти. Далі записуємо мету сьогоднішньої роботи. Мета двокрапка – виміряти період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. І обладнання двокрапка – кулька або інше невелике тіло, аркуш паперу з накресленим колом, міцна нитка, секундомір, лінійка. Звичайно, усе обладнання можна знайти вдома. Коло легко накреслити циркулем. Нитка у кожного є. Секундомір є в кожного в смартфоні. Кульку можна зробити з пластиліну, або можна взяти ключ або інший подібний предмет. Хоча в ідеалі це має бути кулька. Якщо усе обладнання ви знайшли для дистанційного виконання даної лабораторної роботи, можна переходити до підготовки до експерименту. І тут все просто. Спочатку треба прикріпити нитку завдовжки 40-60 см приблизно до кульки або якогось іншого тіла. Як я вже сказав, це може бути якась іграшка, ключ або кулька, виготовлена з пластиліну. Чи, можливо, у вас є якась подібна. Зробили? Добре, молодці. Далі, на вільному кінці нитки зробіть петлю, за яку ви будете тримати нитку, обертаючи тіло в горизонтальній площині. Якщо все виконано, можна переходити до експерименту. Але спочатку нагадаю, що при виконанні будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись правил техніки безпеки. Інструкції з безпеки для учня під час занять є у вас на форзаці в підручнику. Якщо призабули, можете повторити. Але головне тут чітко слідкувати інструкціям і обов'язково усі дані вимірювань та обчислень заносити до відповідної таблиці. Дана таблиця у вас зараз є на екрані. Вона розрахована для трьох дослідів. Обов'язково намалюйте її в робочий зошит. Туди будуть вноситись дані. Якщо таблиця побудована, можна виконувати наші досліди. Тобто розпочинаємо експеримент. Пункт 1. Приведіть тіло в обертання по колу, яке зображене на аркуші паперу. Тобто берете аркуш паперу, циркулем малюєте на ньому коло. Я, наприклад, взяв з радіусом 15 см.
Ви можете взяти менше. Для чого це коло? Коли ви візьмете за петлю нитку з тілом, то будете розташовувати руку над центром зображеного кола і примушувати тіло рухатись так, щоб траєкторія його руху збігалася з колом. Тобто коло – це буде траєкторія руху вашої кульки на нитці. Тепер пункт 2. Виміряйте час Т, за який здійснюється 10 обертів тіла. Для цього користуємося своїм телефоном. В кожного є годинник, секундомір, де можна засікати час руху. Коли ви запустили кульку і вона сама рухається по своїй траєкторії, вмикаємо на певному положенні секундомір та відраховуємо 10 обертів. Подивіться, як виконую це я. І можна зразу ж побачити час, протягом якого моя кулька здійснила 10 обертів. Зрозуміло, що в кожного з вас буде свій час. Далі, пункт 3. Повторіть дослід ще двічі, кожного разу збільшуючи кількість обертів, але не змінюючи швидкість руху тіла. Я, наприклад, зробив для другого досліду 15 обертів. Ось можете побачити, як відбувався другий дослід. Ми бачимо мій час. Зрозуміло, що він буде трохи більшим. І в третьому досліді я вже відрахував 20 обертів. І виміряний час став ще більшим. Не забуваємо одразу ж заносити час руху та кількість обертів до таблички. Далі, пункт 4. Для кожного досліду визначте період обертання та обертову частоту тіла. Це виконуємо під таблицею. Ми знаємо, що для визначення періоду обертання нам потрібно час поділити на кількість обертів, а для визначення обертової частоти навпаки, кількість обертів ділити на час руху. Для першого досліду я це порахував. Можете побачити, як я це виконав. Зрозуміло, що у вас буде час інший і, відповідно, період обертання та обертова частота теж будуть інші. Не забуваємо повторити це для кожного з трьох дослідів. Якщо все виконали, переходимо до висновку. Сформулюйте висновок, у якому зазначте. Перше, який рух ви вивчали? Тобто сказати, що ми вивчали рівномірний рух по колу, так? Далі, значення яких величин визначали? Ми визначали період обертання та обертову частоту.
Наступне, запишіть результати експерименту, які отримали. Тобто запишіть, які значення періодів обертання ви отримували і яку обертову частоту ви обрахували. Далі порівняйте одержані вами значення періоду обертання і обертової частоти за результатами трьох дослідів. Подивіться на дані і зробіть висновок, чи подібні приблизно дані, чи ні. А якщо відрізняються, то чому? Мабуть, все пов'язане з точністю, так? Тобто нам потрібно відповісти ще на п'ятий пункт у висновку. Зазначити, які фактори впливали на точність проведення експерименту. Якщо справилися, добре. Тепер переходимо до контрольних запитань. Питання перше. Який прилад може допомогти у рівномірному обертанні тіла на нитці, тобто тримати ритм обертання? Подумайте та дайте відповідь. Друге питання. Подайте обертову частоту всі. Тобто ми бачимо 105 обертів за хвилину і 129 600 обертів на добу. Ми знаємо, що обертова частота всі вимірюється в обертах на секунду. Тобто нам треба перетворити оберти за хвилину та оберти за добу в оберти за секунду. Завдання 3. На який кут навколо своєї осі повернеться Земля за 2 години? Дуже цікаве питання. Для відповіді треба пригадати, що Земля робить повний оберт навколо своєї осі за добу. Завдання 4. Олександр грається з обертаючою дзигою та виміряв, що вона робить 4 оберти за секунду. Знайдіть, скільки часу потрібно дзизі для виконання одного повного оберту. Тут все просто. В нас дана обертова частота, а потрібно знайти період обертання. І ці величини, як ми пам'ятаємо з попереднього уроку, взаємно обернені. Думаю, ви справитесь з цими запитаннями. Усі підказки я вам надав. Але це ще не все. Для тих, хто хоче мати дуже високий бал, творче завдання. Впевнений, що воно багатьом сподобається. Дуже цікаве. У нас знову ж експеримент, але трошки різниця від першого. І так, пункт 1. Поставте крейдою на одному з коліс іграшкового автомобіля мітку. Думаю, що іграшковий автомобіль в кожного знайдеться. Відмітьте якусь частину на його колесі. Далі. Пункт 2. Повільно і по можливості рівномірно і прямолінійно пересувайте іграшковий автомобіль уздовж столу. Виміряйте час, протягом якого колесо автомобіля виконає 10-15 повних обертів. Користуємося секундоміром в телефоні. Далі. Пункт 3. Повторіть дослід ще раз, збільшивши швидкість руху іграшкового автомобіля.
І пункт 4. Для кожного досліду визначте період обертання та обертову частоту колеса іграшкового автомобіля. Сформулюйте висновок. І усі дані обов'язково заносимо в табличку, яку ви бачите на екрані. Тобто будуємо її в робочий зошит, записуємо час руху, кількість обертів. Далі під таблицею обраховуємо період обертання, обертову частоту і знову ж отримані дані заносимо до цієї ж таблиці. А в кінці формулюємо висновок, орієнтуючись на той висновок, який ви щойно зробили. Якщо ви справились з першим експериментом і виконали повністю другий, відповіли на усі контрольні запитання, вас точно чекає найвищий бал. Бажаю успіху! Домашнє завдання – повторити параграф 12. І до зустрічі на 21 уроці.